Наш гість, який вже на зв'язку з нашою студією, командир екіпажу безпілотних авіаційних комплексів «Кара Небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України Андрій Отченаш. Андрію, доброго ранку. Вітаю на зв'язку зі студією.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, глядачі, слухачі.
Почнімо з напрямку, де ви перебуваєте. Наскільки ми знаємо, йдеться про Бахмутсько-Лиманський. Що наразі там відбувається, що про це можна сказати?
Наразі на лінії оборони, де оборону тримає бригада «Рубіж», ідуть достатньо активні штурмові дії. Противник протягом останньої ночі штурмував наші позиції, при тому поніс численні втрати і в особовому складі, і в техніці. Вже буквально декілька тижнів підряд ворог намагається штурмувати наші позиції на техніці, при тому несе реально відчутні втрати і не отримуючи при цьому ніякого коефіцієнту корисних дій, в основному витрачаючи величезну кількість особового складу. Навіть якщо вони отримали якісь там умовні досягнення, це одна-дві позиції, які після того були знищені нашими важкими коптерами і реально не принесли їм тих результатів, яких вони хотіли. Наприклад, протягом останньої ночі ми знищили чотири одиниці техніки противника, серед яких і танки, і Б М П, і М Т Л Б, і, в принципі, продовжуємо оборону. Тому бійці бригади «Рубіж» тримають свої рубежі, як то кажуть, на відмінно.
Ми останнім часом часто співвідносимо чи намагаємося співвідносити те, що відбувається на тій частині фронту, яка знаходиться на території України всередині кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, з операцією в Курській області. На ваш напрямок вона якимсь чином вплинула, що ви можете сказати?
Наразі на наш напрямок вона, в принципі, не вплинула через те, що противник продовжує проводити мобілізаційні заходи. З урахуванням того, що населення у них декілька разів більше і величезна кількість населених пунктів, які живуть, ну, в межі бідності, вони цього моменту реально не так помічають, як ми. Умовно кажучи, Москва абсолютно не розуміє, що робиться в Тиві, а в Тиві величезна кількість мобілізованих, які потім через декілька днів попадають на українську землю і в там відсотках сімдесяти, певно, вмирають або трьохсотяться. Тому для нас це особливо нічого не змінило, противник продовжує свої штурмові дії і навіть проводить їх активніше, через те, що вони намагаються знайти найслабкіші місця, адже на Курщині, як видно, всі їхні контрнаступальні дії, в принципі, не отримали того результату, який вони хотіли.
Якщо говорити про їхні оборонні позиції, з якими наше військо зустрічається при спробах контратакувати, вони ж, крім того, що повзучим чином там пробираються вперед на Донецькому напрямку, скажімо, от у вас що відбувається? Вони, наступаючи чи намагаючись наступати, вони фортифікуються, вони закопуються, що у них з їхніми власними позиціями? Що ми про це знаємо?
Казав, кажу і буду казати, що інженерні війська Російської Федерації одні з найкращих інженерних військ в світі, на жаль, на жаль для нас.
Військовослужбовці там достатньо швидко е, створюють якісь інженерні споруди, е, створюють споруди для власного захисту, окопи, бліндажі, при тому роблять це на дуже високому рівні і роблять це надзвичайно швидко. Але потрібно розуміти, що для цього вони використовують величезну кількість особового складу, яка виходить на позиції навіть без зброї. Тобто в них є, умовно кажучи, одноразки, які виходять на позиції копати окопи, копають, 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 вмирають, туди пересилають нову групу людей, вони знов копають. От, наприклад, на одному з напрямків, де оборону тримає бригада «Рубіж», ми могли за день е, трьохсотити і вбивати ем, до там, десяти військовослужбовців Російської Федерації, які були без броні, які були е, без зброї, і єдине, що в них були, це кірки, лопати. Вони просто постійно копали, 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 але потрібно розуміти, що е, це приносить результат для них безпосередньо, і е, так як ворогу абсолютно байдуже на свої втрати, е, вони єдине, що ем, реально якісно роблять, це от е, свої інженерні споруди, і роблять вони їх дуже багато і дуже швидко.
Отже, це щось на кшталт тієї техніки, яка використовувалася ще там, починаючи з будівництва радянських залізниць перших за рахунок каторжної праці, абсолютно безкоштовної, чи там, скажімо, Біломор-Балтійського каналу, або що, або що, або що, де люди гинули просто сотнями, сотнями тисяч, вони це використовують і зараз, але отримують навзамін оборонні позиції. Якщо говорити про те, чим вони атакують, ви сказали, що за останню ніч ви знищили чотири одиниці бронетехніки. За моїми спостереженнями, от впродовж розмов, впродовж десь останнього тижня в ефірах Українського радіо, в ефірах Суспільна студія, почастішили повідомлення, що нібито збільшилась кількість бронетехніки, яку росіяни використовують для наступів. Вони звідкись підтягнули резерви. Що це за техніка?
Ну, звісно, по-перше, вони підтягнули свої резерви. По-друге, протягом останніх двох місяців на лініях оборони бригади «Рубіж» і взагалі, в принципі, суміжників не було застосовано великої кількості техніки. Вони її зберігали, вони її підготовлювали, підготовлювали саме до цих штурмових дій, які наразі відбуваються. Притом відбуваються вони по всій лінії фронту. Ем, наприклад, північніше ем, лінії, де оборону тримає бригада «Рубіж», сьогодні був рух ледь не сорока одиниць техніки, і більшість з них була знищена. Знову ж таки, це достатньо потужний накат, який е, за ідеєю росіян мав би змінити е, хід штурмових дій саме на тому напрямку. В них нічого не вийшло. Але це показник того, що вони цю техніку, перш за все, е, зберігали, підготовлювали, підготовлювали до штурмових дій. Е, говорити, що в них збільшилася техніка, ні, не скажеш через те, що вони дуже довгий період саме не застосовували техніку. Тому, коли ти маєш можливість не застосовувати техніку, застосовувати піхотні підрозділи, виключно піхотні підрозділи, плюс еф пі ві, коптери тощо, в майбутньому ти накопичуєш щось. При накопиченні вони е, вирішили спробувати проводити штурмові дії.
Якщо ми продовжимо трошечки розмову про цю техніку, яку вони використовують, наскільки вона сучасна, а яку, можливо, модернізацію або, ну, якщо там недоречно говорити про модернізацію, то якої, Якій модифікації її піддають, перш ніж відправити на штурми?
Е, Насправді достатньо важко говорити через те, що потрібно прям детально знати всю техніку противника, але в основному вони наразі, як і було раніше, намагаються застосовувати системи радіоелектронної боротьби на своїй техніці, що достатньо якісно працює насправді, через те, що поки е, наша артилерія або поки наші мінні загородження якісно не спрацюють, дуже важко потрапити в танк еф пі ві-коптером або будь-яким іншим безпілотним авіаційним комплексом через те, що його тушать, його частоти тушать, і ти не можеш просто взлетіти. Друге, це, звісно, що вони використовують мангали тощо, як один з ефективних методів боротьби від еф пі ві-коптерів. І, в принципі, обшивають наразі техніку резиновими такими слоями для того, щоб отримати менше шкоди від кумулятивних зарядів тощо.
І навіть гумою обшивають. А оця техніка е, наварювання сараїв, чи я не знаю, як їх правильно навіть називати, коли броню використовували, навіть башти я чув, що знімали, просто для того, щоб в цей сарай запхати якомога більше живої сили, щоб швидко її доправити до місця накопичення, щоб потім продовжити атаку. Цю техніку і цю тактику вони продовжують використовувати?
Так, і продовжують використовувати через те, що це, на жаль, ефективно для них. І за рахунок цього вони можуть використовувати велику кількість особового складу. Наприклад, на одну техніку можуть ледь не там двадцять-тридцять чоловік посадити. Звісно, вони будуть просто битком, і якщо туди буде пряме попадання, то це до побачення для всієї групи. Але тим не менше, це дає можливість швидко е, маневрувати і пересувати великою кількістю особового складу. Все ж таки до взводу на одній техніці, то це достатньо велика кількість.
Все, що я поки що від вас чую, Андрію, то це, що вони дуже ефективно використовують кількість всього, що у них є, і щодо якості, то можна говорити хіба що про якість інженерних їхніх споруд. Якщо ж ми все ж таки поговоримо там на довшому відтинку часу, спробуємо подивитися на те, як іде гонка озброєнь у нас в тих же ж самих коптерах, в засобах радіоелектронної боротьби, можливо, в чомусь іще. В чому ми можемо сказати, що ворог розвивається? В чому вони вдосконалюються?
Система радіоелектронної, системи радіоелектронної боротьби теж одні з найкращих в Російської Федерації. Величезна кількість різних різновидів коптерів і величезна їхня кількість безпосередньо в одиницях мається на увазі.
Угу.
В цьому напрямку вони дуже активно розвиваються, і ми навіть бачимо, що шахеди долітають значно далі, ніж могли раніше. Плюс ми знаємо, що вони на коптери ставлять, на великі коптери свої ставлять вже навіть старлінки для того, щоб якісно ними керувати. Тобто це ознака розвитку, на жаль, вона в них є. <clears throat> Піхота їхня, насправді, теж достатньо краще підготовлена, ніж була на початку війни, навіть не так сказати. От якщо взяти регулярні війська Російської Федерації, то вони завжди були на хорошому рівні. Наразі і мобілізовані війська, вони теж підготовлюються достатньо добре. Потрібно розуміти, що е, російська піхота – це не махра. Є така от фраза е, військового значення, як махра – це непідготовлений боєць, по факту.
Наразі їхня піхота значно більш підготовленіша.
Якщо говорити конкретно про техніку, я от про Старлінки вже вдруге чи вкотре за останній час слухаю. Я намагаюся зрозуміти, ну якщо Starlink – це технологія, яку, скажімо, можна просто купити, завести, там, очевидно, якимись сірими, чорними схемами, то загалом їхнє виробництво систем радіоелектронної боротьби і безпілотників, на якій елементній базі воно ґрунтується? Вони розгорнули десь виробництво всередині себе, чи це тотальний імпорт? Що ми про це взагалі знаємо?
Два в одному, насправді. Ми знаємо, зараз інформація є про те, що вони виготовляють на китайських заводах безпілотні авіаційні комплекси для себе. Плюс ми знаємо про те, що в них величезна кількість підготовлених, підготовлених екіпажів саме з Ірану, де їх готують для того, щоб використовувати шахеди. Ну і, звісно, що власне виробництво. Це країна, яка наразі перейшла майже повністю на військові рейки, тому в них з цим, в принципі, проблем не буде.
Тут мені цікавий оцей от перехід на військові рейки. Про цю, цю фразу ми чуємо вже достатньо давно. З іншого боку, бачимо інформацію, скажімо, Reuters про запуск секретної програми виробництва ударних безпілотників у Китаї. От чому саме у Китаї? Тому що там і робоча сила, і елементна база, і потім простіше завозити готове, чи вони теж думають про невразливість для е, високоточних глибинних ударів, якщо Україна все-таки отримує дозвіл на використання відповідної зброї від союзників?
Звісно, я думаю, це два в одному. Це комплекс дій і заходів для того, щоб запобігти і ураження, і швидше виготовляти певні безпілотні авіаційні комплекси. Проблема в тому, що Китай відмовляється визнавати, що на їхній території, в принципі, є такі заводи. Ось, власне, за рахунок цього комплексу дій вони можуть значно активніше і швидше збільшувати кількість своїх безпілотних авіаційних комплексів ударного типу і при тому не бути в зоні ураження.
Ми говоримо сьогодні, що Україна збільшує кількість безпілотників, і в тему дронів зайшло дуже багато приватного, ну як правильно сказати, приватного інтелекту, приватного капіталу. Зрештою, це вже бізнес-структури, які зайшли в тему безпілотних літальних апаратів і працюють, розвиваючи виробництво найрізноманітніших. І, скажімо, з власних спостережень, говорячи в ефірах зі співрозмовниками, я бачу, що шальки терезів, вони постійно коливаються, так би мовити, між Російською Федерацією і нами. Якщо говорити про от останній час, можливо, якісь останні тижні і найближчу перспективу, що можна казати про паритет в цьому напрямку конкретно, безпілотники плюс реб?
В плані кількості однозначно Російська Федерація попереду, в плані якості однозначно українська сторона попереду, і наші інженери розвиваються достатньо активно і достатньо швидко і показують достатньо хороші результати. Ось, в плані інновацій і цікавості тут достатньо така скрупульозна ситуація через те, що кожного дня що ми противнику показуємо якісь сюрпризи, що противник нам показує якісь сюрпризи. Тому тут важко говорити, тут абсолютно буквально через кожних, може, годину змінюватися ситуація. На жаль, за, е, система радіоелектронної боротьби в Росії поки що попереду. Але потрібно розуміти, що це країна, яка розвивала радіоелектронні системи боротьби сорок років останніх, а українська сторона умовно п'ять, можливо, там десять до десяти років, так? Тому однозначно, що ми будемо на крок позаду. Фінансування військової структури в Російській Федерації завжди було значно більше через те, що це імперія, яка постійно вела якісь завойовницькі війни. Україна – це країна, яка намагалася проводити мирну політику, в чому, ну, на даній ситуації, я вважаю, програла. Тобто нам потрібно було постійно готуватися до війни, е, якщо ми хочемо миру. І, власне кажучи, я більше впевнений, що от якщо брати до уваги інформацію, що ми почали розвивати свої системи радіоелектронної боротьби значно пізніше, то, в принципі, ми достатньо швидко розвиваємося. І наш геній української інженерії, він реально дає дуже хороші показники і дуже хороші результати. І всі бізнесмени, які долучаються до розвитку е, військово-промислового комплексу, це чудово. Головне, щоб вони не займалися абсолютною меркантилізацією і все ж таки мали якусь ідейну продержавницьку складову. Через те, що є все ж таки е, бізнесмени, які хочуть заробити бабки, не розуміючи, що при неякісному, умовно кажучи, їхньому інвентарі е, наші хлопці будуть втрачати і позицію, і ініціативу на полі бою тощо. Це для них в перспективі буде теж погано. Але більшість тих безпілотних авіаційних комплексів, які є в Україні і наразі використовуються і виготовляються українцями, є дуже на високому рівні і виконують свою роботу чудово просто. І при тому я більше впевнений, що після цієї війни, після е, перемоги нашої, м, однозначно український військово-промисловий комплекс вийде на експорт і буде продавати наші безпілотні авіаційні комплекси по всьому світу.
Хотів би трошки розширити розмову про систему радіоелектронної боротьби. І мене весь час цікавить тема, я проведу паралель з освоєнням космосу. Теоретики кажуть, що там певна кількість космічного сміття на орбіті може спричинити до ситуації, коли космічні польоти стануть в принципі неможливими. А я чув від ребщиків аналогічну історію, що в принципі кількість перешкод може спричинити ситуацію, коли літати стане неможливо в принципі. Чи в практиці ви можете зіткнутися і уявити собі таку ситуацію?
Легко через те, що були вже напрямки, де оборону тримає бригада наша «Рубіж», де противник настільки ем, кількісно застосовував систему радіоелектронної боротьби, що ми об'єктивно не могли використовувати коптери так, як нам цього хотілося. Тобто ми могли проводити розвідку ем, не на найкращому рівні, за рахунок того, що ми фізично цього не могли зробити. Але, наприклад, знищувати особовий склад противника ми вже не могли. І це, звісно, що ускладнює нашу роботу через те, що коптери наразі – це одна з найефективніших методів знищення противника.
І, наскільки я розумію, якщо така щільність радіоелектронного загородження використовуватиметься, то ми можемо повернутися, а, до старого доброго літака з бензиновим двигуном, в якому немає ніякої електроніки, і з фотоапаратом на борту, грубо кажучи, який, ну, фільмує, фотографує, потім повертається, як в часи Другої світової війни, можливо, ще першої. І до старої доброї піхоти, яка там, ну, ледь не, ну, я зараз перебільшую, йде вперед з каменюками, там, із простою стрілковою зброєю, якщо все решта електронне і дуже високоінтелектуальне не працюватиме. Чи це вже я зовсім а, хапанув краю?
Рано чи пізно нас чекає ядерна війна, і після того ми всі все одно будемо бігати з палками і з камінням, тому рано чи
Ви вирішили піти ще далі, я зрозумів.
Це, це, це сто відсотків трапиться, і е, просто питання часу, коли це саме трапиться. Але я от і думаю, що наразі неможливо закрити всю лінію фронту абсолютно всіма системами радіоелектронної боротьби з подавленням абсолютно всіх можливих частот через те, що люди просто поплавляться мозком. Ви ж, ви ж, ви ж розумієте, що системи радіоелектронної боротьби, вони негативно впливають і на чоловіків в тому числі, і на жінок в тому числі, які тримають оборону, е, на оборону наших сил і водночас зі сторони Росії.
Угу.
Якщо на бійців Російської Федерації байдуже, і чим більше ребів вони використовують, тим більше дітей вони народять, е, це чудово. Це теж негативно через те, що це все ж таки радіовипромінювання, і воно шкодить здоров'ю. Якщо це буде просто на постійній основі, мені здається, жодна сторона не зможе проводити ніяких наступальних або ненаступальних дій через те, що це буде фізично неможливо, і люди будуть абсолютно постійно фізично виснажені.
Тобто, якщо я правильно розумію, то таке інтенсивне використання систем радіоелектронної боротьби створює в місцях активного його використання ефект мікрохвильової пічки, в яку весь час поміщений особовий склад, який там знаходиться, правильно?
На жаль, так. І я вам скажу, що це от перша війна, в принципі, за всю історію людства, яка використовує настільки величезну кількість от таких от умовних мікрохвильових пічок навколо себе. І з цим прийдеться дуже багато працювати після війни, через те, що велика кількість е, чоловіків після війни будуть мати і посттравматичні синдроми, і проблеми з репродуктивною функцією тощо. Про це наразі мало хто говорить, але про це потрібно говорити вже сьогодні.
Потрібно говорити вже сьогодні. Я розумію, що слово далі піде за скафандрами для захисту від, від засобів радіоелектронного захисту, і це нескінченна гонка озброєнь. Зрештою, тут вже далі філософія має включатися. Про конкретний відтинок фронту, на якому ви воюєте, і хочемо повернутися до, зрештою, якості людського матеріалу, якщо так можна його, звісно, назвати, який проти нас висилають. Ви сказали, що такої відвертої махри, якщо вже використовувати цей термін, зараз немає, то все ж таки хто проти нас воює? Мобілізовані, кадрові, старі підготовлені їхні війська, чи є там Шторм Зет? Хто зараз?
Е, старих підготовлених російських військ вже майже не лишилося.
Е, звісно, вони використовують і Шторм Зет, і Шторм В, і інші підрозділи штурмового зразка. Е, і при тому весь свій вільний час вони намагаються підготовлювати свій особовий склад для штурмових дій. Але е, є великий плюс для нас в Російській Федерації – це абсолютна амбіційність певних е, полковників, певних їхніх генералів, які ставлять себе значно вище, ніж життя особового складу, тому вони роблять дуже багато таких от е, об'єктивно нераціональних дій. Е, ще колись білий генерал е, писав статтю, чому російська імперська армія розвалилася, і він, власне, писав про те, що якщо на низинному рівні особовий склад Російської імперії, російської армії був достатньо підготовлений, і офіцери низинного рівня старалися якось готувати свій особовий склад, то е, там начальство вищого рівня, воно було абсолютно не зацікавлено ні в чому, окрім набивання власних животів, тому воно посилало величезну кількість особового складу просто на смерть і робило неправильні командирські рішення. Наразі в Російській Федерації все відбувається саме так, і це дуже чудово для нас. Через те, що яким би ти підготовленим бійцем не був, коли йде група піхоти е, на штурмові дії і, е, умовно, немає якоїсь злагодженої роботи в тому підрозділі, то вони зазвичай вмирають.
Наскільки я розумію, що тактика піхотних штурмів – це все одно основна тактика, яку продовжує використовувати ворог.
Саме так, саме так, але, на жаль, з застосуванням еф пі ві. От, наприклад, нещодавно були ситуації, коли ворог дуже грамотно проводив штурмові дії, надзвичайно грамотно, це і з використанням артилерії, і з використанням еф пі ві-коптерів, тобто для того, щоб подавити повністю наші вогневі позиції, і саме тоді почався рух ворожої піхоти. Єдине, з чим вони не вгадали, це з тим, що якщо вони використовують еф пі ві-коптери, то й ми використовуємо еф пі ві-коптери, і тому їхня група була розбита ще до моменту, поки вони заскочили в наші позиції.
Наскільки зараз підтримка артилерії відчутна? Ми дуже довго говорили про снарядний голод, потім якось ця тема нібито зійшла з перших, так би мовити, шпальт, з фокусу уваги. Що зараз?
Е, наразі снарядний голод, на жаль, повертається, і, і очевидно, що не вистачає артилерійських боєприпасів, е, достатньо не вистачає. Противника цієї проблеми немає, але, слава Богу, за рахунок того, що ми знищили декілька складів противника, то ця ситуація все ж таки в них з'являється, і кількість артилерійських застосувань значно менша, ніж це було раніше. Але, відверто кажучи, це вже й не так страшно через те, що значно страшнішою зброєю є еф пі ві-коптери, через те, що якщо артилерії, для артилерії нормально, коли снаряд падає за тридцять-п'ятдесят метрів від цілі, і це рахується достатньо хороший результат. Для еф пі ві-коптера нормально, коли еф пі ві-коптер падає за метр від цілі, і це вже хороший результат. Тому прицільність зброї змінюється, і, на жаль, еф пі ві-коптери наразі є значно-значно небезпечнішими. При тому, що коптер можна на-, начинити е, кілограмом тротила з різними вибуховими іншими речовинами, і це буде достатньо потужний е, заряд, е, який нічим не буде відрізнятися, умовно кажучи, там, від е, там, умовно вісімдесятого калібру міномету.
Дякую за роз'яснення, дякую за інформацію і за все, що ви робите. Командир екіпажу безпілотних авіаційних комплексів «Кара Небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України Андрій Отченаш був з нами на зв'язку. При мікрофоні працював Роман Коляда.